Відеозвіт за липень ходу будівництва житлового комплексу бізнес-класу «Atlanta Tower», що розташований у Тернополі на вулиці полковника Данила Нечая у мікрорайоні Новий Світ. Житловий комплекс «Atlanta Tower» вирізняє вигідне місце розташування у центральному екологічно чистому районі міста, віддаленому від шумних магістралей. Поруч парк імені Тараса Шевченка, до набережної Тернопільського ставу п'ятсот метрів. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року триває влаштування монолітного каркасу, готовність дев'яносто відсотків. Сходові марші виконані на дев'яносто п'ять відсотків, зовнішні стіни готові на сорок п'ять відсотків. Внутрішні стіни і перегородки будівельники виконали на шістдесят вісім відсотків. Монтаж металопластикових вікон виконано на тридцять відсотків, фасадні роботи на п'ятнадцять відсотків. Внутрішні інженерні системи готові на п'ятдесят відсотків. Покрівля влаштована на десять відсотків. Житловий комплекс бізнес-класу «Atlanta Tower» – це комфорт для кожного мешканця. Тут інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих, підземний паркінг, в квартирах індивідуальне опалення. Житловий комплекс «Atlanta Tower». Креатор-БУД.